Так, ну і друга посилка від дев'ятого березня. Не знаю, чи правильно я відкриваю, ну, побачимо, що у нас тут. А тут у нас розсип щастя. Отже, перше, що хотів показати, новий е, зелений крутяцький чай. Е, провінція Чансі. Це просто десь як рекомендація, мені сказали, що бери, тому що не прогадаєш і швидко пропаде. Е, тут, здається, двісті п'ятдесят грамова пачка, три пачечки я взяв на пробу. сто одинадцятий е, журавель і сосна, те, що знайоме. І я взяв собі на пробу самому, щоб зрозуміти, що це за чайок. Ось як він виглядає. Це зелений чайок, такими ось мілкими голочками. Угу. Цікаво. Вау! Народ. Якщо ви любите зелений чай, він пахне неймовірно. От він дуже круто пахне. Тому зразу ж сміливо можете ставити в резерв, хто поціновує зелені чаї. Це вещь, яку, на яку варто звернути увагу. Так, далі. Це ми зараз будемо пробувати. Далі кілька порційок триста чотирнадцять, тридцять чотирнадцять. І, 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 і. І у нас е, дві дошки. Відкрию одну, ні, відкрию дві, подивлюся, мало ли, може якась поломана прийшла, чи ще щось. Отже, ось як виглядають ці дошки. Це вже, напевно, п'ята чи шоста, яку я продаю. Е, з таким ось малюнком. Ось як воно виглядає. Знімається верх кришки. І вона високої якості. Не вимагає додатково ніяких ділов. Е, реально хороша е, досочка. Вона вам пригодиться. Хто хоче собі дошку відносно недорогу високої якості, це саме вона і є. Ну і другу відкриваю вже як паралельно, щоб глянути, чи немає якихось на ній проблем. Так, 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 так. Ну ось. Все нормально. Отже, народ, звертайтесь. Аксесуарів, чайників і тому подібного багато. Ставте лайки, щоб відео поширилося. Чим більше у нас буде контингент, скажімо так, чим більше я буду продавати, тим буде краще знижитися ціна. Все дуже просто. Я заробляти я хочу, я знаю собі скільки хочу. Мені їх хватить. Але у вас буде тоді можливість, коли ви будете так поширювати, можливість зменшення ціни за рахунок збільшення об'єму продажу. Все просто як два два чотири. Тому всіх гарних чаювань, до перемоги з Богом. Звертайтеся нуль дев'яносто сім шістсот сорок п'ять сорок чотири дев'яносто вісім. В посиланні, в описі до відео я скину е, посилання на телеграм-канал. Все. На все добре, народ. Пустий ящик, бачите?